Вітання тобі, рідна Україно! Важко тобі сьогодні. Енергетичний сектор став однією з головних цілей військової агресії Росії проти України.
Лідери дорадчої молодіжної ради при міському голові міста Славути звертаються до жителів Славутської міської територіальної громади і просять підтримати молодіжну ініціативу та стати учасниками енергетичного фронту.
Розкажіть про наше звернення рідним, друзям, сусідам.
Давайте зробимо так, щоб про це дізнались якнайбільше людей.
Кожен з нас може протистояти окупантам, працюючи на енергетичний фронт, впроваджуючи прості кроки з енергоефективності у власному помешканні.
Заощадження електроенергії. Енергетики просять людей до мінімуму знизити її використання, особливо в часи пікових навантажень з шести до дев'яти та з сімнадцяти до двадцяти трьох. В цей час українці можуть допомогти енергетикам за рахунок таких простих правил.
Йдучи, гасіть світло. Хоч це й банально, багато хто забуває натиснути на вимикач, залишаючи приміщення.
Частіше мийте вікна. Аналогічна ситуація з вікнами. Пил перешкоджає потраплянню в приміщення природного світла, тому вам доводиться частіше вмикати штучне освітлення, витрачаючи при цьому електроенергію.
Не ставте в холодильник гарячі страви. В такому випадку для підтримки заданої температури холодильник витрачає в рази більше електроенергії.
Регулярно розморожуйте холодильник. Наявність льоду на стінках пристрою підвищує його енергоспоживання на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Повністю вимикайте електроприлади. Адже телевізори, електрочайники, мікрохвильова піч – це ті прилади, які постійно працюють в фоновому режимі. Тому потрібно їх вимикати навіть тоді, коли ми ними не користуємось.
Не залишайте прилади, що працюють від акумулятора живлення.
Переведіть бойлер в економний режим. Ми радимо встановити температуру для повсякденного користування п'ятдесят-шістдесят градусів і один раз на тиждень підвищувати її до дев'яноста градусів, щоб запобігти появі бактерій всередині баку. Також важливо вчасно проводити технічне обслуговування пристрою.
Очищуйте від льоду морозильну камеру та розморожуйте холодильники. Стежте за дверцятами, вони мають бути щільно зачинені.
Замініть всі лампочки світлодіодними. L E D-лампа потужністю десять ват генерує стільки ж світла, як і звичайна лампа розжарювання потужністю сто ват. Тільки при цьому споживає на дев'яносто відсотків менше електроенергії. До того ж, термін служби світлодіодної лампи становить близько п'ятнадцяти років, а лампи розжарювання – приблизно чотири місяці. Отже, тут ви також залишаєтесь в плюсі.
Утепліть будинок. Споживачі часто використовують електроенергію для прогріву приміщення. При цьому через щілини вікна може витрачатися до п'ятдесяти відсотків всього тепла. Тому рекомендуємо замінити старі рами на сучасні, металопластикові, встановити за батареями відображаючі екрани з пенопласту або фольги, утеплити балкон і вхідні двері.
Реалізація цих простих на перший погляд правил вже у критичні моменти допомагає Україні економити від семи до двадцяти відсотків електроенергії. Важливо дотримуватися цих правил постійно, а не час від часу.
Раціональне споживання електроенергії – це необхідність. Економлячи ресурси, ми допомагаємо енергетикам. Допомагаємо Україні вистояти.
Молодь Славутчини закликає підтримати енергосистему України.